Привіт-привіт, мої хороші, привіт, мої найкращі. Ви на каналі ТАРО Україна. Ми сьогодні дивимося з вами наші міста-герої Херсон, Одесу, Миколаїв. Тримайтесь, Харків з вами, ми вас розуміємо, підтримуємо. У самих вже око сіпається, але руки не опустилися. Ні, бачите, руки карти тасують, будемо дивитись. Я вже не знаю, <laughs> як собі настрій підіймати. Херсон. Помста. Щоб грошей у нас не було. Щоб нічого там не було, Херсон. Ворог чітко знає свої цілі. Щоб у нас нічого не виходило. А ви ж бачите там по новинах, да, що є рух на деокуповані. Ми це давно його бачимо. Ми з вами давно його бачили. А тут кажуть, що за це карма, страх, карта карми, карта страху. Тобто буде дуже гучно, дуже страшно. Щоб люди боялися і розуміли, що ворог поруч. Розумієте, як буде діяти? Всі хочуть знати правду, але зараз не час її знати. Якісь будуть підійматися питання стосовно води. Чи можливо, ну, я так розумію, чи можливо знов затоплення, підтоплення. Дуже сильно будете переживати чомусь. І взагалі, що з питною, що далі? Ці питання, вони зараз вам скажуть, вони не на часі, пізніше. Можливо, у вас там якийсь період, коли треба сільським господарством займатися починати, але кажуть, по воді нічого не відомо. Отак. Херсон, найближчі дні. Жертв хоче. Ворог хоче жертв. Вам предсказано, що ворог буде намагатися, карта предсказання, намагатися нести вогонь, дотягнутися до вас. Він до вас не дійде. Ворог в Херсон не піде поки що. До вас на осінь він планує. Ну, якщо що, то на осінь у нього є плани намагатися щось там на Херсон переправлятися. Він розуміє, що це тільки осінь може бути. Але до цього в нього дуже багато втрат і карта темної луни на його думки. Тобто це його такі затемнення, знаєте, там фанатичні нереальні ідеї. Ні, це нереально. Навіть на осінь. Херсон найближчі дні. Чомусь будете ще за ЗАЕС переживати, за атомку нашу.
Люди своїм життям живуть, влада десь, таке відчуття, що вони взагалі не в місті бувають, що десь воно там сидить. Ваша влада в іншому місті, на щось чекає, передмістя дуже гучно, дуже горить. Там когось, дивіться, в кого там сухе листя, або там щось, може, я не знаю, якийсь сухостой, щось горить, як земля палає, сухостій, щось таке, знаєте, от що прям спалахує, посадки. Там треба прибирати, тому що ворог буде спеціально бити, щоб були пожежі. Чомусь так показує. Херсон найближчі дні. Багато жертв серед військових. Ми ж дивились, пам'ятаєте? Минулі рази. Чому передмістя? А місто Херсон, що буде? Військових будете відправляти вперед-вперед, багато-багато. Що не так? Що не так? Додому хлопці хочуть. Треба було міняти когось, кажу. Питаю, що не так? Дивлюсь, що відправляєте вперед-вперед, а там, як от знаєте, вони туди їдуть, ніякої звісточки звідти нема. Все. Перераховувати будуть скільки цивільних, скільки діток. І ще якісь щеплення чи щось будуть робити. Чи обов'язково, може якась хвороба там. Щось таке. Так. Херсонщина, де окупована. Відбиваєте атаку, але воно все одно прилітає гучно. Ми подивились гучно. Знову ж кажуть, може у вас цвинтарі там є, там поховань багато-багато. Херсонщина окупована. Поїхали, поїхали. Вперед їдемо. Так. А там дуже така, знаєте, хитка межа. Розширення сірої зони дуже велике. Тому що я питаю про окуповану, мені показують, що там бойові дії. Про щось ми ще не знаємо, але там підіймуть, ну, навіть прапор. Кудись ми так рванемо в одній частині вперед-вперед. Ми вже це вже було. Я пам'ятаю, що ми дивилися, що є така можливість. І десь навіть поставимо якусь зброю, що дасть захист трохи цивільним. Ну, нам треба ще їх відкидати. Не зупинятись, отак він каже, не зупиняємося. Маг – це карта нашого керівництва, да, нашої країни.
Не зупиняйтесь. І за те, що ми йдемо вперед, оце і показує обстріл. То, що я казала, що воно горить перед містом, горить, палає щось як посадки. Вогню багато. Дронами будуть намагатися нас вибити. Вони не зовсім володіють ситуацією, вони нас якось не сильно бачать чомусь. Ні, там бій важкий, дуже важкий, там ворог не просто так побіжить, він ще потім артою буде сильно бити. Я не знаю, молімося за Херсонщину, тому що там якийсь ад почався знову. Ад, адіща просто. Самі на себе розраховуємо, це все наші сили, завдяки тільки нам, нашим хлопцям. Так показало. Так, спокійно. <clears throat> Одеса. Одеса найближчі дні. Коли він від нас вже відстане? Луна повішений, ну що? Знову таки ця йде зараза до вас. Да, обстріл. Причому він так, знаєте, нібито він по області, по району, а так таки воно і на Одесу йде. Одеса. Ну, ви, до речі, якусь берегову чи щось будете відновлювати. Дивіться, у мене вже не перший раз іде таке, що може десь закриють пляжний сезон і десь не будуть допускати до моря. Там щось будуть будувати. Якісь захисні. І в Одесі, і в районі. Ну, якщо ви бачите, що йде будівництво, будь ласка, не фільмуйте, тому що багато хто знімає. Потім в Тіктоці просто все це, ну так, як на долоні. Одеса, найближчі дні. Вперед, вперед. Так. Дуже багато інформації. Тактика працює, стратегія. Я кажу те, що мені в голові йде. Да? Інформація потокова, те, що я дивлюся яснобаченням. Тактика, стратегія. Є багато цілей. Багато цілей. Військова адміністрація знає, що у нас багато цілей на воді. І це буде гучно, і Крим будемо атакувати. І вся весна, і все літо. Це буде, знаєте, період Криму, період моря. І це буде гучно. Тобто відповіді будуть по Одесі. Щоб якось скрасити, будуть давати гроші на відбудову, на місто. Ну, тобто трохи більше грошей дадуть, більше нічим зараз допомогти не можуть. Одеса найближчі дні. Область, дивіться, зіб'ємо, а потім великий вогонь на Одесу. Ну, працює ППО ваше, воно працює, але воно і карта фортуни, да, колесо фортуни на вашому боці. Але важко. Вогонь є. Тут передмістя вогонь.
І будуть намагатися збити до житлових масивів. Але показує вогонь саме по Одесі. Є атака. Є атака. Я ж кажу, буде як з області намагатися зайти і зайде. Дурити буде, нібито не напряму йду на Одесу, розумієте? Він дуже вчиться, ворог. Він може одночасно з трьох боків заходити, отак показують. І це важко. Тому не сильно, не ображайтесь на наших хлопців, вони працюють. Вони працюють максимально, навіть, мені здається, іноді нереально. Миколаїв найближчі дні. Когось спіймає, ДРГ виловлюють. ДРГ у вас дуже активний ВСП, у вас дуже активні ТЦК. Ворог бачить у вас якусь ціль. Що ти там знайшов? Ну, він до вас відправив людей, нібито переміщених осіб, які за гроші наводять на цілі. Ну, показала району. Покажи мені, що по Миколаєву. Миколаїв, найближчі дні. Працює захист. Може атака бути і на місто. Якийсь важливий об'єкт. Зіб'єте, але є небезпека для цивільних. Дивіться, буде гучно в області, гучно, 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 гучно. Остерігайтесь, тому що може зачепити і який прифронтовий, приморський, якийсь такий район. Не знаю. Там, де вода поруч, кудись туди. Одна атака, воно просто вас залетить, через вас транзитом ви будете збивати, а одна чітко на Миколаїв може йти. Ну, тому гучно буде. Сказати, що він влучить туди, куди хотів, ні. Але він планує, конкретні цілі йому передали. Це поки пристрілюють, каже. Миколаїв буде якийсь період, дивіться, не так, щоб кожен день, але от мені просто йде, що осінь, весна, у вас там якісь свої будуть питання. Осінь, весна, весна, літо, осінь, да? У вас свої будуть питання по життю міста, воно не буде покращуватися. І ще будуть її наводити. Ну так, дуже неприємно буде. Можливі ракетні, але вони плануються, коли масовані будуть, по вам можливі. Отак кажуть.